А я вам кажу, тут не глибоко.
А я кажу глибоко.
А я вам авторитетно заявляю. Ну, це всього лиш восьма ямка на цій дорозі.
Та ми ще за межі села не виїхали.
Ласкаво просимо в Великі Вуйки.
30 років ми чекали на це, і ось воно сталося. До нас приїхав чиновник з області інспектувати нашу дорогу.
Я вибачаюсь, а можна до нас запросити чиновника, щоб проінспектував наш нудистський пляж?
У нас нема ніякого пляжу.
Ну так у нас і дороги немає, але чиновник є.
Ну, от я відкрив вічі, розказав все, а тепер ви порадуйте громаду.
Я ознайомився зі всіма матеріалами і хочу сказати, дорозі бути. Але до сусіднього села Малих Вуйок.
Ах ти падлюка!
Дорога нормальна, машина їде.
Угу. Це місяць дощу не було. А коли дощ, тут плавати можна.
Водним транспортом займається інше міністерство.
Село гине. Молодь виїжджає.
То й ви не тупіть. Поки дорога сухенька, приїжджайте в Малі Вуйки. Там же ж є аптека, там пекарня, супермаркет, готель.
Оту халабуду ви готелем називаєте?
Кум вже там ремонт зробив.
А! Я зрозумів, звідки ноги ростуть, а? Передай своїм кумам, що Василь Микитюк ніколи не перебереться в ваше погане село. Скоріше земля мені на голову впаде.
Васильович, ідіть забийте останній цвях в нашу освіту.
А чому я?
А хто? Ви чиновник, то ваша робота.
Будь ласка, краще їдьте до Польщі.
Ні, тепер наша батьківщина — Малі Вуйки.
Штевко, хочеш, відтепер ти будеш головою села Великі Вуйки.
Нема більше такого села.
Фу, це ж насниться таке. Я вам дам. Нема такого села. Ви ще почуєте про великі вуйки. Треба, я до міністра піду. Язик до Києва доведе.
Ні. Ви що? Я до Києва не поїду.
Я теж не хочу їхати. Але це відрядження, офіційний документ. А ти пам'ятаєш, як подарував мені на ювілей? Як ти гадаєш, міністру сподобається?
<laughs> Ну, якщо міністра звати Микитюк ВВ, він буде в захваті.
Зробиш такий самий.
Ви що, Васильович, хочете свиню міністру підкласти?
Та що, в Карпатах звірів нема чи що? Головне підпис від найкращого гуцульського майстра Івана Петрука.
Добре, все це зроблю, але до Києва я не поїду.
Як це не поїдеш?
Так.
Сувенір, подарований самим майстром, це велика повага. Ти йому презент, а він нам дорогу.
Та, Васильович, здалася вам та дорога. Жили без неї 100 років і далі проживемо.
Добре. А де наш літопис великих вуйок? Треба зробити свіжий запис. Так. Знищення села почалося з сім'ї Петруків.
Що?
В тебе фотографія є? Бажано сімейна, треба вклеїти.
Що це за фальсифікація історії?
А що не так? Репутацію села знищив твій брат, останню вчительку вивіз твій племінник і останній шанс на дорогу вкрав ти.
Ну, добре. Тільки дієм, як Олександр Македонський. Приїхав, вручив і поїхав.
Домовились.
Іване, друже, як добре, що ти у мене є.
Бодя, що вже сталося?
Марічка вирішила ремонт зробити. Але я сказав їй, що я дуже-дуже зайнятий і вирішив допомогти тобі в сопілках дірки свердлити. Ой,
Бодя, ну обережніше. Алібі відміняється. Я їду в Київ.
ти що, мене зраджуєш? Вона ж вирішила капітальний ремонт зробити. Вона коли вікно міняла, все закінчилось будівництвом мансардри і лікуванням грижі. Куме, не погуби.
Бодя, ну це ж не я вирішую.
А хто? Васильович? Вважай, що я вже в Києві.
Ні, ні, ні і ще раз ні.
Так я ж не з пустими руками.
Ось чому він повинен їхати до Києва. Кажуть, там такі ціни, точно не пити.
Я готовий піти на експеримент.
Відрядження тільки на трьох. Чекайте. Я, Іван і Штефко.
Штефко! О, це той, що нашим жінкам освіжувач повітря як дезодорант тюхав.
Це той, що людям у райцентрі ксерокопію Томоса як оригінал продавав?
Дай Боже.
Васильович, кликали?
Так, згадували тебе як винахідливу підприємницьку людину. Це столиця. А якщо щось піде не так, і треба буде зробити щось таке
Незаконне?
нестандартне. І Штефко мій план Б.
Ну, тоді і Бодя. Мій план Б. Де він, там я.
Я перепрошую, а про що це ви там шепчетеся? Ні, ну якщо що, у мене є диски з романтичною мелодією і ароматизовані свічки.
Ні-ні-ні, вони йдуть збиратися на потяг. Чи ви передумали?
Ні-ні, ми йдемо.
Штефко, у мене є до тебе гіпотетичне питання.
Скільки?
Що скільки?
Ну, просто чув, що декому потрібні досвідчені переговорники в Києві, тому ж питаю, скільки?
І ти йому що?
А я ж йому і кажу: Васильович, у нас ремонт. А він вперся і верещить: У відрядження!
Ну, зараз я покажу тому голові все, що я думаю про нього і про його Київ.
Почекай, перший раз в житті у мене з'явився шанс зробити якийсь вчинок, щоб мною пишалися наші діти, онуки, згадуватимуть старого Богдана незлим тихим словом.
Ану, дихни.
Та ти що? То ще вчорашнє.
Васильович сказав, що у нас в Києві буде сухий закон.
Добре, їдь вже. Тільки принеси мені з комори миску. Пиріжків спечу тобі на дорогу.
Ага.
Сухий закон, кажеш? Ну, хай тебе і в дорозі посушить.
Пункт 17. Іван Петрук і його друг Богдан переходять у довічне кріпацтво до Штефана Лупеску.
Не вигадуй, це вже перебір.
А, отже, до попередніх 16 пунктів питань немає. Тоді прошу, будь ласка, дата, підпис, мокра печатка.
Так, я в райцентр їду. Васильович, ви там якусь телеграму хотіли передати?
Це по роботі.
Ага. У вівторок буду у Києві, заїду в гості ВВ Микитюк. О, як офіційно, що коханці пишете?
Років 20 назад, може, і коханці, а зараз, напевно, плодам кохання.
Ой, Василю, зізнавайтеся, хто це у вас там такий незаконно народжений син чи донька?
Та не жартуй. Це коханка ще стара. Все, в мене багато роботи. Ідіть звідси.
Через таких, як ваш батько, мушу цілими днями телеграми носити. Купіть йому нарешті телефон.
Та він мене олдскул. Справжній чиновник. До побачення.
Андрюсік, в мене термінове відрядження. Уявляєш, в Одесі перекладач креветками на пляжі отруївся.
Так, а ти ж тільки з Дніпра повернулася.
Так прикинь, валізу не треба розбирати, тож буду через 3 дні.
А як же та...
Таксі я вже викликала, дякую. Па-па. Дуже поспішаю.
Знову з татом не познайомишся. Може, і не краще.
І чого це ти така при параді, як на Пасху?
Штефко хоче зі мною серйозно поговорити. Розумієш, про що я? У мене нещодавно пропало колечко. Угу.
Так ось він що 2 роки біля тебе крутився. Речі з хати почав виносити, боже.
А я думаю, він просто хоче знати розмір мого пальчика і зробити мені пропозицію.
Ось він. Ти що робиш? Ти куди? Ти зараза!
Ірочка, сонечко, ти єдина в світі, з ким я можу бути чесним.
Я згодна.
От ти прекрасна. Я їду до Києва в державних справах, а ключі від комори з товаром можу довірити лише тобі. Якщо що, телефонуй.
От яка скотина все-таки твій Штивко, а? Все ж таки скористався тобою.
Він просто діловий, він зайнятий. Я в столицю кличу. Ну, а з Києва він повернеться, мені зразу пропозицію зробить.
Несправедливо. Вони, значить, поїдуть до Києва розважатися. Ми маємо гнити в цьому селі. Чим ми гірші? Ми ж теж можемо поїхати.
Ні, я не можу.
Туди навіть біометричного паспорту не треба.
Так в мене магазин, в мене комора, в мене товар.
Він тобі пропозицію зробив? Ні. Добре. Хай летить неодружений орел до міста, де 1,5 мільйони неодружених орлиць. Хай летить.
Славетне місто Київ, а не якась там Москва. Головне не загубитися. Розбрідалися, то скрізь небезпека. Правило перше – не розмовляти з підозрілими незнайомцями. Правило друге – не купувати всяку гидоту. Правило третє – не ховати мій чемодан. Це не жарти. Там гроші і документи. Тільки не кажіть мені, що чемодан.
Треба їх відслідкувати, вивідати, які в них плани.
Та які плани? Як у всіх чоловіків. Впасти на диван і випити за приїзд, за переїзд, за доїзд на коня, на кобилу і зустріти сонечко. Так що слідство переносимо на завтра. Давай спочатку поселимося. Де там твоя подруга живе? Пішли на метро.
Ай-яй-яй, такі красуні в метро. До чого країну довели? Поїхали?
А то дорого?
Та яке там дорого, це привокзальне таксі. У нас ціни благодійні, а якість європейська. Це наш девіз.
Живемо один раз. Пішли, дядько.
Е?
Ось так прямо на вокзалі вкрали валізу. Не може бути.
10 років служу, вперше таке бачу.
Ну, так ви будете шукати нашу валізу?
Та, звісно, будемо. Це ж валіза.
Ну от, Васильович, нова поліція, реформа в дії.
Сержант Сливка, доповідайте обстановку.
Всі дороги та кордони перекриті. Вертоліт і спецназ вилітає. Спецоперацію «Гуцульська валіза» президент взяв під особистий контроль.
Хто?
Президент.
Президент.
Так ось ти яка нова поліція. Це тільки вивіска, а насправді старі менти.
А, так от звідки гроші на такі апартаменти? Це що, одні крадуть, а другі кришують? Це одна банда?
Давайте шукайте нашу валізу. Чого сидите?
Напад на офіцера при виконанні карається законом.
Наручники його!
Так ми їх вашому куму на шлюбну ніч позичили.
Чуть-чуть! В обезьянник!
Ви не маєте права. Ми будемо скаржитися вашому вищому керівництву.
Хтось хоче составити йому компанію?
Ні-ні-ні, ми все зрозуміли, ми вже йдемо, ми вже йдемо, ми все зрозуміли.
Що це таке?
О, он, дивись, цирк.
О, як гарно! Чому ми раніше сюди не їздили?
Так ви що, вперше в Києві?
Ага.
Ха. А хочете, я вам проведу обзорну екскурсію по визначним місцям столиці, а?
А то недорого?
То по дорозі. Міжнародний аеропорт Бориспіль. Щороку обслуговує 10 мільйонів пасажирів. Центральна вулиця Хрещатик. Оспівана в творчості таких видатних артистів, як Павло Зібров та багато інших артистів. Київське водосховище. В народі просто Київське море. Одне із семи чудес столиці України. Ну, і, звісно, перлина Києва, мальовничі і неповторні Позняки.
Зразу видно центр міста.
Ну, екскурсія скінчилась. З вас кругом бігом двушка.
Що зробиш? Столиця? Давай. Сто. Тримайте.
2000. Європейський сервіс, європейські ціни.
От ви жартівник. Добре. За жарт ще десяточку. Тримайте, ми пішли.
Так. Або платим, або поліція. Це, між іншим, злочин, особливо в крупних розмірах.
А ми зараз у подружки позичимо.
Не ми, а ти. Ти йди, вона лишається. А то лови вас там по всьому Києву.
Догралися? А, втратили. Гроші, документи, Івана. Штефко, навіщо я тебе в Київ брав?
А що таке? Я чітко виконую інструкції. Правило номер 1 – не розмовляти з підозрілими людьми.
А давайте так, ми заходимо, розбиваємо лампочку і в темноті звільняємо Івана. А? А?
Так. Ніякої самодіяльності. Я щось придумаю. Ти куди? Зі мною не можна. Я йду до знайомого, а він вас не знає. Так що справа делікатна. Ви стійте тут і дивіться, щоб Івана не етапували.
Треба щось придумати. Ой, краще я за Івана 100 грам вип'ю.
От такий з тебе друг. Я б за тебе будь-кого в баранячий ріг зігнув би.
А за Івана?
А Іван мені не друг. Ми з ним в поїзді посварились.
А кращих друзів треба берегти. За дружбу. Ой, Господи Боже.
Вас заарештовано розпивання в громадських місцях. Рухайся!
Штефко! Штефко! Штефко!
Тату. Тату, що, ліфт знову не працює? Яким вітром в Києві? Підвищення? Вибори?
Треба людину з тюрми витягти. У тебе ж знайомі в поліції є? Ти ж в Києві живеш.
О, Ірка, ви вже квартиру вокзальних ріелторів зняли. Ну я ж казала, давайте зустріну. А ви самі, самі, кіко там того Києва. А? Що? Побачив приїжджих дівок, то вирішив нажитися? Коли ви вже понажираєтесь? На.
Ще 300.
Подивись на тракториста. Ти що, обнаглів?
Це простой. Вас 10 хвилин не було, я вже 3 закази через вас відмінив.
Так, взагалі нічого не отримаєш. Ха, ти тільки з дівками такий борзий. Зараз побачимо, як ти закукурікаєш, коли з тобою мужик поговорить. Ха, ідем. Він сказав, що покатає мене, щоб списати борг.
Я не понял, Ара. Он что, не знает, чья ты малышка, а? Я сейчас из него такой шашлык сделаю, я на части порву. Ара.
Дякую, дякую, Ігор Петрович. Ви справжній полковник, вже генерал. Вітаю вас, вітаю і ще раз дякую. Так, до побачення, до побачення. Друга вашого відпустять і валізу обов'язково знайдуть.
Дякую тобі, синку. А генералові передаємо, що баня в Великих Вуйках для нього завжди відкрита.
Нічого не треба, то рідний дядько Ані. От. То що, ходімо по вашого друга, заодно познайомимось.
Та там ні з ким знайомитись. І взагалі ви мені не друг, а так колега. А ти, синку, відпочивай, тобі завтра на роботу. А я завтра обов'язково заскочу. Ані особисто подякую.
Ха-ха! Напугался, Дара? Штаны наклал? Будет знать, как с Вазгеном связываться. Девочки, пошли праздновать.
Чекайте, чекайте, а Марійка?
Марийка? Какой Марийка?
Так точно! Слухаюсь. Я приношу вам свої щирі вибачення. Сталося просто непорозуміння. В майбутньому це повториться. Тобто не повториться, <laughs> дятел. Я, дятел. Ось. От, будь ласка, цілими, от, неушкодженими. От.
А валіза де?
Така неприємність. Її вкрали.
Сержант, він жартує. Він хотів сказати, що ведуться слідчі дії, що <clears throat> ми склали ось фоторобот, і ми йдемо по свіжим слідам. Найвища цінність для нас
Люди.
Люди. Сьогодні ми повертаємо людей.
А завтра?
Валізи. Служимо народу України.
Ой, я так хвилювався, так хвилювався за вас, ви, мабуть, зголодніли. Прошу, будь ласка, пригощайтесь. Пригощайтесь, пригощайтесь. До речі, Васильович купив без чеку, тому, будь ласка, запишіть у представницькі витрати.
Скільки? 500 гривень за якісь білячі?
Білячі, то легендарна київська перепічка.
У нас всі гроші залишились у чемодані. Навіть на готель нема.
3 години в Києві. Були в тюрмі, грошей нема, їмо гидоту.
Ще трохи будемо на вокзалі ночувати.
Це одну нічку. Знайдемо чемодани, все налагодиться.
Ні, ми так не домовлялися.
Треба визнати, Київ то не наше.
А що, давайте на коня і додому.
Стійте! Я все владнаю.
Ну все, ну все. Це моя провина. Нащо ми до того Києва попхалися? Боялася втратити коханого, а втратила подругу.
Так, без паники. Сейчас Вазген разберется. Какой машина была?
Ну, червона.
Теракотова.
Така ближче до вишневого.
А я би сказала до коралового.
Так,
така ближче.
Стоп! Я имею в виду, какая модель?
І, ну, іномарка.
Жигулі.
Ах, ты могла хотя бы что-то запомнить.
А ти міг швидше приїхати.
Հասկանում ես, ես գործ եմ անում, ես չեմ կարող սենց արագ գործերս թողեմ։ Վայ!
Слава Ісу.
Ти жива?
Як бачиш, треба просто знати, чого хочуть чоловіки. М?
Не ціную вас, дружина. Он тисячами заробляєте, а вона сухом'ятку мордує.
Та немає в мене дружини, як і часу щось собі там готувати.
Ну, то пригощайтеся, з дороги лишилося. Он, пиріжечки домашні, курочка смажена, помідорки прям з городу.
Я таку смакоту востаннє ще бабусі їв. Скину вам 100 гривень з поїздки.
Яблучко он з садочку. А якби плита в мене була, я б вам на тиждень вперед приготувала. І борщик. Ось так я весь борг і відробила.
Що ж такого можна було наготувати на дві штуки?
Варенички, маченку, кремзлики, карманадлі, банош, паприкаш.
Такого навіть в гуглі не знайдеш. Залиш номерок, може, зверну ще.
Ага, и мой возьми, да. Я ее агент.
Ага, да.
Да.
Твоя улюблена домашня. Знайомтесь.
Слава Ісусу Христу.
Іван.
Добрий вечір.
Бодя.
Дай Боже.
Штефко. А це Андрій, наш земляк. І ми у нього сьогодні заночуємо.
Чий будеш?
Прізвище моє, ну так ми...
Ми потім познайомимось.
А нічогенькі апартаменти у землячка. 100% на таткові гроші.
Андрійчику, ти не називай мене татком. Ну, розумієш, офіційна делегація звинуватять у кумівстві і кінець кар'єрі.
Добре, Василь Васильович.
Молодець. Ти у мене кмітливий Андрій Васильович.
Ну так я ж Микитюк.
Тихо. І про це не треба. Ми в тебе тільки на одну ніч. Бодя, я тобі сказав, нічого не рухай.
Василіч, та воно само.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуєк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, бо ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Ми люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидати, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!